сприяла, спри, сприяла ну, всьому дальнішому майбутньому. Господи, я благодарен, що сьогодні нет Владика Павлюка. Він би мене вже там забил бы. Он у нас полиглот украинской мовы, поэтому сегодня могу делать ошибки. Хватит прыгать. Оця подія, на мій погляд, вона трошки відкоригувала поступово ті дії, які були дальніше. У цей період суддів е, була одна жінка, ви пам'ятаєте її, яка не мала дітей. І дуже благала у Бога, щоб він дарував йому дитину. І одного разу вона давала, дала таку ж обіцянку, що якщо ти даруєш мені дитинку, я його на все життя віддам на служіння тобі. Вона так і зробила. І через цю подію, чому вона така важлива? Тому що після цієї молитви, після цього страждання, яке винесла ця жінка, народився Самуїл. І я вважаю, що от з цього переломного моменту почався цей переломний момент у всій історії Ізраїля. Тому що те, що робив Самуїл, було дуже цікаво і було дуже важливо. Він з дитинства залишився при цьому храмі і служив. Він бачив, як був нечемний Ілля, який був перед нього, перед ним пророк. За його дітей взагалі мовчу, ви розумієте, так? І цей маленький, ця маленька дитинка, вона росла, росла, росла і виросла в великого пророка. Чому? Бо одного разу його мати забажала цього. І він увесь своє життя, всю свою молодість, юність, дитинство, він провів де? З Богом. Він провів з Богом. І він виріс у цю людину, яка залишила також свій великий слід в історії. Ви згодні? Він залишив цей слід, він помазав Саула, потім помазав Давида. Давид, в свою чергу, також залишив величезний слід. Хоча все життя воював. Воював задля чого? Задля того, щоб Ізраїль отримав свободу. Мир, який був при його сині Соломоні, цей мир був завдяки Давиду, який скорив усі ті народи, які проти нього були, підчинив їх Ізраїлю. І тому він залишив цей слід, він підготував це місто, він підготував все необхідне для того, щоб збудувати храм для Бога, розумієте, так? І залишив цей слід.
Далі його син Соломон, ми його прекрасно пам'ятаємо, він також, також залишив слід свій. Він виконав те, що заготовив батько, те, що хотів виконати, мріяв його батько. Він взяв усе це і збудував цей храм. І це був величний храм. Ну, суть не в храмі, а суть в тому, що народ тоді, того часу, був з Богом. І тому в його колі був мир. Далі там триста років ми пропускаємо, це все, це все зрозуміло. Я хочу перейти трошки далі, бо часу мало. Ісус Христос, ви пам'ятаєте? Він також прожив дуже коротке це земне життя на цій планеті, але він залишив великий слід. Згодні? Я скажу більше, він залишив багато слідів. Дуже багато слідів, які ми маємо сьогодні. Він сказав, хто вірує в мене, той нехай іде слідами моїми. Той нехай іде слідами моїми. Хто вірує в мене, хто служить мені, той хай іде моїми слідами. Знаєте, я вернусь знову в дитинство. <laughs> Не впаду, вернусь. У мене був такий період, коли оце все бігатня, самопали, це все пройшло. Я дуже полюбив читати. Став, знаєте, таким мрійником. Перечитав багато цих всіх різних фантастичних оповідань. Одного разу мене зачепило оповідання про одного хлопчину, ім'я якого було досі, досі не, не, не так то відомо, але автор цих оповідань, ну, написав про нього прям п'ять книжок. Всю історію від старості глибокої до юності він написав його життя. Це Джеймс Фенімор Купер. Оповідання про Натаніеля Бампо. Ім'я не знакоме, да? Але Звіробой, знаєте таке? Це одна з його книжок. Е, і там є Прерія, є Слідопит, є Последній з Могікан, є Звіробой і п'яту забув. То там от одна з його книжок, е, вона так і називається «Слідопит», і вона посвячена йому вже як зрілому дядькові такому, і він виконував роль, е, читав сліди. Е, тоді йшла війна, там боролися за незалежність там, Канади, там, Северної Америки.
І він був нанятий в це великобританське військо, британське військо для того, щоб висліджувати цих людей і приводити їх до покарання. То там дуже чітко і дуже ясно описано, воно навіть не, не з фантастичної точки зору, а воно так і є, що людина, яка займається цією справою, йому не потрібно бачити людину, щоб про неї знати все. Він це бачить по його слідах. По слідах коняки, на якої він їхав, міг розповісти, яка коняка, що з конякою, вибачте, що я в такі подробиці впадаю, хто сидів на коняки, скільки везли, чого везли. Все це було по слідах. Йому досить було глянути на сліди і було зрозуміло, де чий слід. Де сліди його коняки, а де сліди тієї коняки, яку йому потрібно знайти. Людина мала такий хист і розуміла, і читала ці сліди. Мені це нагадало моїх сусідів в дитинстві, які розповідали моїм батькам все про мене, які не знали нічого, розумієте? То сьогодні, знаєте, є дуже чудова така вправа, яка в багатьох з молоді є на руці висить, шагомір, крокомір, да. Считають шаги, або в телефоні хтось считає шаги. Це дуже чудово, це дуже добре. Але важливіше те, не скільки ти зробиш кроків. Важливо, які ти залишиш після себе сліди від цих кроків. Це важливо. Ісус Христос залишив по собі ці кроки, і Він, а, і Він сказав: слідуйте за мною. Він показав приклад. Він показав нам багато прикладів того, як мені потрібно діяти, що мені потрібно робити. Святе Писання каже, що Бог нічого не робить перед тим, до того, як не розкриє все своїм дітям-пророкам. Тобто попередить, так? І в Старому Заповіті це так і було. Що Бог хотів зробити в Ізраїлі, він насамперед брав людину, ставив її пророком і через нього попереджав народ, що якщо він те щось не зробить чи чогось не звернеться, буде те, те, те. Так було чи ні? Це було в Старому Заповіті. В Новому Заповіті було те ж саме. Але Ісус Христос не ставив. Він прийшов.
Він прийшов. Мене знаєте, що дуже е, надихає у, у всій цій історії про нього і про розп'яття, про Воскресіння, що коли він воскрес, він в першу чергу не побіг до батька. Він не побіг на небеса, він не побіг там з Гавриїлом, Михаїлом там сидіть, строїть якісь плани, там іще щось робити. Він прийшов до учнів. Оце любов. Оце прощення. Оце посвята, оце, оце призначення. Я не знаю, мене навіть не вистачає слова, як це висловити. Він прийшов до своїх. Він ніколи не відходив від своїх, але в ці моменти він прийшов до них, щоб підтримати, щоб піддержати. В тій аудиторії, яка тоді знаходилася, він неодноразово нагадував про те, якісь незрозумілі речі, які люди не могли зрозуміти. Він казав: я хліб життя. Вони починали сперечатися, та нам Мойсей дав хліб з неба. Ісус Христос сказав, не Мойсей вам дав хліб з неба, а Батько Небесний. Він дає хліб з неба. І той, хто сходить з неба, той є хлібом життя. Пам'ятаєте шостий розділ Євангелія від Іоанна? Він нагадував це і казав, що я хліб жизни. Едущий меня не умрет, но будет жить вечно. Едущий меня не умрет, но будет жить вечно. И когда он отдалялся, он говорил, не уходите из Иерусалима, потому что через по прошествии немногих дней вы получите нечто. І ми пам'ятаємо цей день П'ятдесятниці, так? В який цей день зійшов. Що таке Пятидесятница? Кто помнит по Ветхому Завету? Это день, который отсчитывали от первого дня потрясения хлеба, отсчитывали сорок девять дней, и следующий день приносили новый хлеб. Новый хлеб приносили и посвящали его Господу. В день Пятидесятницы Иисус Христос пришел на эту землю в Духе Святом, и Он принес этот новый хлеб, благодаря которому мы сегодня с вами имеем эту жизнь вечную. Вкушая его, и эта пища, которая в нас, мы никогда не будем алкать, мы никогда не будем жаждать, Иисус сказал. Почему? Потому что Дух Святой, который пребывает в тебе, это и есть твой хлеб жизни. Это тот Иисус, который ходил по этой земле, теперь Он ходит в тебе и во мне. Это и есть тот хлеб, хлеб жизни, который я принимаю, вкушаю и больше не буду никогда жаждать и алкать вовек. Более того, я буду иметь жизнь, я уже имею жизнь вечную.
Поэтому, друзья, будем идти следами Иисуса Христа. Будем идти Его следами, которые Он оставил. Сказал, что дела, которые я творю, и вы сотворите, и больше сих сотворите. Потому что я иду к Отцу, но я вернусь к вам, и буду у вас, не оставлю вас, не покину, вы не будете сиротами. Идите моими следами. Кто мне служит, мне да последует. И кто мне последует, того почтит Отец мой Небесный.
Аминь.
Отец Небесный, Господи, я, я прошу Тебя о том, чтобы Твое благословение, Господь, которым Ты благословил этот мир, это благословение зовут Иисус Христос, чтобы Он обитал сегодня в каждом из нас безмерно, безмежно, Господь, и чтобы заполнил все уголки в нашем духе, Господь Боже, чтобы Он всецело владел нами, Господь, чтобы нам всецело подчиниться, Господи, и отдаться Ему, Господь, чтобы нам видеть, Господи, эти, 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 эти следы, которые Он оставил.
Аллилуйя. Аллилуйя. Да, Боже, слава Ему.
Они не смутные, они не размазаны, они четкие, которые верующий сын или дочь Божья, она видит их, идет по ним и не оступается, и не заблудится, и не споткнется никогда. Потому что это следы Господа.
Аллилуйя.
Боже, благодарим Тебя, Господь. Благодарим Тебя и просим, мы хотим быть Твоими последователями.
Да.
Мы хотим идти Твоими следами. Мы хотим делать Твои дела, Господь, на этой земле. Поэтому просим, благослови нас смелостью, благослови нас мужеством, благослови нас верою, Господь Боже мой.
Да.
Благослови взять щит веры, Господи, взять лук, взять, Господи Боже мой, меч
Аллилуйя.
и быть готовыми ко всему, Господь. Невзирая ни на что, ни на краткие страдания, Господь, ни на что. Потому что Ты однажды сказал, что даже если наш ветхий человек ветшает или стареет, то наш внутренний человек, услышьте, пожалуйста, чтобы никто не сомневался никогда, смотря в зеркало и видя там какое-то не то лицо, которое было раньше, двадцать лет назад, чтобы он не сомневался.
Да. Да.
Пусть этот ветхий человек, он ветшает и стареет. Пусть этот костюм, извините, выходит из моды.
Да.
Пусть идет себе. Но главное то, что мой внутренний человек со дня на день обновляется.
Аллилуйя.
Со дня на день приходит апгрейд, извините за такое слово. Со дня на день Господь обновляет каждого из нас. Через что? Через познание Господа нашего Иисуса Христа.
Аллилуйя. Аллилуйя.
Боже, благодарю Тебя и славлю Тебя, что каждый день, Господи Боже, мы имеем новую силу, мы имеем больше веры, Господь, мы имеем больше возможностей, талантов и способностей служить людям и Тебе, Господь.
Аллилуйя.
Каждый день Ты прибавляешь и прибавляешь и прибавляешь, Господь. Каждый день Ты делаешь нас сочнее и плодовитее, Боже. Спасибо Тебе, слава Тебе, аллилуйя Тебе, наш Бог.
Слава Господу.
Амінь.
Присядьте, будь ласка. Присядьте, будь ласка. Група, будь ласка. Зараз такий, ну, може виключити світ, ну, світло. Е, ми на такій границі. Ну, але ми будемо далі. Якщо зараз виключиться, буде несподівано, ну, ви вже, вам вже все сказали. Тому будемо хвалити Господа. Амінь. Дуже класна тема, да, яку підняв Олександр Михайлович. Дуже сильно відкликається внутрі нас. Тому що це правда, це нам, ми маємо це робити кожен день.
Слава Ісусу. Давайте зараз прославимо Його. Будемо дякувати нашому Богу, що Він нас через свою дивну любов Він нас очистив. Алілуя. Давайте встанемо. Подякуємо, Боже, за те слово, яке Ти нам даєш, Господь. Я знаю, що це комусь потрібно, для когось важливо, Боже. Алілуя, Господь. Слава Тобі. Ми дякуємо, Господь, за Твій, Господь, Твій подвиг, Господь. Алілуя. Чистим став я, як сніг, Ісусе, кров. Знаю я, що можу бути чистим знов. Наче сніг, наче сніг, наче сніг, наче сніг, наче сніг, наче сніг, хоч гріхи, мов багряниця, мій Господь, знаю я, що прощений я тобою, через вірну любов, милість я твою знайшов, через віру в тебе можу бути я, наче сніг, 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 через дивною любов милість я твою знайшов, через віру в тебе можу бути я, наче сніг, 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 наче сніг. Алілуя, Господь, слава Тобі, Боже, слава Тобі, величний. Ми дякуємо Тобі, Господь.
Алілуя. Друзі, доброго дня, слава Ісусу! Хочу трошки поділитися думками. Е, ні для кого я не відкрию таємницю, що знання вони не тлівають. Це каже Біблія, а любов назідає. І вже декілька днів я в таких роздумах, е, знаєте, що і одна історія, я зараз її прочитаю, яка мене зацепила, що іноді ми, знаєте, ну ми там ще хтось, люди, вони настільки, ну, знають, що вони забувають, що Господь нам промовив, щоб ми любили. І знаєте, і в Біблії написано, що любов'ю Ісус Христос поправ цей світ. Любов'ю, не владою, не якимись речами, не знаннями, не, знаєте, не, не Біблією. І я сьогодні зранку е, е, прочитав перше Тимофія чотири шістнадцять. І там написано такі хороші речі, що пильнуй себе і навчання. Тримайся цього, бо робячи так, ти себе спасеш і тих, хто тебе слухає. Е, Бог каже, що пильнуй себе. Знаєте, іноді, знаєте, ми людей хочемо навчити. І я е, прочитав історію, яку я вам зараз розкажу, яка мене дуже всколихнула. І перед тим, як я е, Розкажу, прочитаю її, я розкажу один приклад, який стався, ну, у нас, в нашій сім'ї, моїх дітей, тому що насам, насамперед ми не, не, не требуємо з дітей, щоб вони там вчилися на п'ятірки, щоб вони там були відмінниками, щоб вони... Ми е, хочемо, щоб люди, щоб діти наші людьми стали, людяними, знаєте, щоб вони любили. І я недавно гуляв зі своєю молодшою донькою, скоро двадцять з половиною роки, е, на площадці, і там різні діти, різні батьки, там, знаєте, сидять там, курять пиво, там таке. І одна дівчинка така, е, ну, роки чотири, і вона на, на качельки вилазила, і моя донька так стала, і коли вона подималася дитина наверх, у неї тапок спав, і моя донька наклонилась під лестницю і подала їй цей тапок. Я так дивлюсь. І потім, виходить, там гралися, донька стояла, і вона опять е, якось забігає, цей резиновий тапок спада, і вона стала так, а донька дивиться, вона говорить, тапок дай. Поняла? І мене внутрі так, і так бере смирення і дає тапок. Знаєте, я скажу одні речі, речі, які дуже мене е, цепляють. Це те, що ми як люди любого рангу, не независимо там, хто ми там, ну, тому що перед Господом ми всі рівні, всі рівні. І Бог, знаєте, бачить на серце, не на дії якісь, не якісь вещі. І я прочитаю вам історію. Після Другої світової війни в одному із нацистських концтаборів знайшли листа, адресованого вчителям. Там було написано: «Любі вчителі, я той, хто вижив в концтаборі, мої очі бачили те, чого не повинні бачити. Я бачив газові камери, сконструйовані кваліфікованими інженерами. Я бачив дітей, яких вбили досвідчені лікарі. Я бачив е, медсестр, я бачив немовлят, яких отруїли освічені навчені медсестри. Люди з вищою освітою, з дипломами, вбивали, труїли і палили інших людей. У мене є сумнів щодо важливості освіти. Прошу вас, дбайте про те, щоб діти, яких ви вчите, вчите, ставали насамперед людяними. Вся арифметика, письмо та читання не мають значення, якщо ваші діти не стануть більш людяними. Я ще добавлю, що і Біблія, і всі речі, і книжки, які ми навчаємо. Я не кажу, що не треба вчити людей. Але якщо ми не будемо в дітей, в покоління влажувати людяність, знаєте, ви всі знаєте історію про самарянина, ми всі знаємо всі ці речі, які описані в Біблії, все час. І я ізучав Василь Сухомлинський, хто знає, це дитячий поет, і він педагог. І він виріс ну, в сім'ї, вони христи, ну, християни обичні в селі, і в їхній сім'ї всі діти, четверо, вони стали вчителями. І він сказав такі речі: знання без виховання – це меч в руках божевільного. Тому що коли людина знає, коли, коли людина знає такий, ну, весь в знаннях, весь там освічений, він може вбити людину, він може навредити їй. І я е, зачитаю ще зі Старого Заповіта, це Второзаконня чотири дев'ять. Тільки стережись і пильнуй свою душу, аби ти не забув того, що бачили твої очі. Нехай вони не відходять від твого серця і всі дні твого життя. Переповідай своїм синам і синам своїх синів. Бог каже, щоб ми дивилися за душу свою, за душою, щоб ми дивилися за те, як ми поступаємо з людьми, як ми обходимося з людьми. Я недавно подивився е, в вікно у себе на Черемушках, е, і я побачив, як е, одинадцятирічна, може десять років, там хлопчику років сім, вони залізли в мусор і ну, рилися. Мусор, ну, там вона стоїть біля площадки детської. І я, знаєте, почав стучати в вікно, показувати кулака. І я кажу, що ви там риєтесь? І так з виду діти, мов, такі, ну, нормальні, не то, що вони там якісь грязні, ну, може, ще, знаєте, є із сімей, допустим, таких не, ну, неблагонадіжних, є діти, може, одягаються десь там, може, секонд-хенд чи... Ну, не в тому річ, діти нормальні. І я спитав через вікно, кажу, що ти там риєшся, ну, дитина. А вона каже, я пить хочу. Я говорю, ну піднімись до мене. У мене така пляшка води стояла, ну, хороша, і я помив два персики, і вийшов, і скажу, зайди до мене. Зайшли, я говорю, що ти це, у вас які родителі? Вони, може, п'ють. Ні, нормальні родителі, що ти в мусорку? Я кажу, ти знаєш, ні, ніколи не стидно попросити. Чим лазить в мусорки дитині, я дав їй води, дав персики, сказати. Потім я сказав, підождіть мене там на, на стоянки продуктів, у мене є продукти. Знаєте, я кажу за те, щоб ми, як люди, показували своїм прикладом, щоб ми, як люди, влажували не тільки знання, класне знання, класно знати, що знати, класно е, вивчати щось, знаєте, кудись ну, заглубитися. Но ми повинні наш, наших дітей, наше покоління е, робити, щоб вони любили, щоб вони прощали, щоб вони, знаєте, були як Христос, щоб вони послідували Ісусу Христу не тільки, знаєте, тим, що вони знають, не тільки, що вони там приходять в церкву і там е, кажуть, що я християнин.
До речі, християнин – це не той, хто, знаєте, щось знає і, і не літає, знаєте, а той, хто щось робить, допомагає і, знаєте, відноситься до людей, як любить. Дякую велике.
Дякую, Вікторовичу. Дякую, брате, дякую. Дуже гарні думки, хай Бог благословить. Е, у нас є декілька оголошень, і ми їх будемо робити, тому зараз е, ну, ми на такому періоді і багато змін. І які зміни ми будемо зараз балакати. Я Олексія Левковича хочу запросити, і ми будемо зараз говорити за економію. Ну, вибачте, живемо в такий час. Ви всі знаєте, а, і нам треба, тому я попросив Олексія Львовича зробити якийсь невеликий звіт, і далі він вже скаже.
Вітаю вас всіх. Но я буду говорить не о небесном, а о земном.
Амінь.
Это периодически надо напоминать, чтобы мы правильно обращались как с электроэнергией, так с водой, так и со всем церковным имуществом. Значит, мы все знаем, что подорожала электроэнергия. Один киловатт сейчас стоит у нас четыре гривны тридцать две копейки. И давайте сделаем сравнение, как мы платили ту зиму за электроэнергию. И я пересчитал на новые тарифы, сколько это будет на следующем году, если мы сколько израсходуем электроэнергии, заплатим не пять, а девять.